Синя коробка, на якої всередині знаходиться поліетиленовий пакунок.
Ну, тоже, да?
О. Чи є в даному приміщенні заборонені речі, предмети, засоби, психотропні, наркотичні чи інші?
Будет девятнадцать тысяч.
Поліцейські столиці затримали наркозбувача, у якого вилучили товару на понад п'ять мільйонів гривень. Припинили незаконну діяльність фігуранта оперативники управління карного розшуку спільно із працівниками кримінального аналізу, слідчими слідчого управління поліції Києва та за процесуального керівництва Київської міської прокуратури. Поліцейські встановили, що наркобізнес налагодив двадцятитрьохрічний киянин. Він створив телеграм-канал, де пропонував клієнтам види заборонених речовин. Замовлення він відправляв за допомогою служби таксі після повної оплати та маскував його у упаковки з їжею. Зловмисника затримали, коли він саме збирався відправляти чергову партію заборонених речовин. Під час слідчих дій поліцейські вилучили в нього три кілограми пігулок ем де ем а, по одному кілограму кокаїну, амфетаміну, канабісу, а також понад сто марок ел ес де, пігулки ксанакс, псилоцибінові гриби, мефедрон та прекурсори. Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку становить понад п'ять мільйонів гривень. Фігуранта затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому повідомлено про підозру за частиною другою статтею триста сьомою Кримінального кодексу України, тобто незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі строком до десяти років з конфіскацією майна. Наразі слідчі звернулися до суду з клопотанням про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.